Привіт! Українську мову дуже часто називають солов'їною, однією з наймелодійніших у світі. Але що саме робить її такою? Що це за магія? Власне, сьогодні ми і спробуємо зазирнути за лаштунки цієї мовної музики, розберемо її на звуки, літери та унікальні правила, які і створюють цю знамениту гармонію. Ну що, пориньмо у світ звуків. І знаєте, поет Дмитро Павличко вловив саму суть. Це не просто слова, це справжня музика. І ця цитата, як на мене, ідеально задає тон. Це й буде нашим завданням – розкласти оцю музикальність на окремі ноти і зрозуміти, як вона працює. І от тут ми підходимо до головного питання. Звідки ж береться ця краса звучання? Це якась продумана, складна система, набір правил? Чи, може, це просто такий щасливий збіг обставин? Пропоную розібратися в цьому разом, крок за кроком. Ну що ж, будь-яка симфонія починається з нот, правда ж? Щоб зрозуміти всю композицію, треба спершу познайомитися з її окремими елементами. Тож почнімо з абсолютних основ, з отих самих будівельних блоків, зі звукової палітри. Це, по суті, фундамент усієї нашої мовної мелодії. Отже, скільки ж їх? тридцять вісім. В українській мові рівно тридцять вісім унікальних звуків. Здавалось би, не так вже й багато, так? Але саме їхнє поєднання, їхня взаємодія і створює все це нескінченне багатство звучання. Це і є ті самі ноти нашої мовної музики. А тепер подивімося, як ця палітра влаштована. Шість голосних – це, можна сказати, душа нашої мелодії, її основа. А от тридцять два приголосних – це її ритм, її пульс, її характер і текстура. І от саме цей баланс між мелодією та ритмом і робить мову такою живою та динамічною. Гаразд, з приголосними є ще один цікавий момент. Вони бувають дзвінкими та глухими. І це, до речі, можна дуже легко відчути просто зараз. Спробуйте покласти руку на горло і вимовити звук з, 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 а потім с, с, с. Відчуваєте вібрацію на з, оце і є дзвінкий, а на с – тиша, це глухий. Все просто. А щоб не плутатись і все це запам'ятати, є просто геніальні фрази-підказки. Для дзвінких – дзига-джи, газда бжи. А для глухих – увага! Чук пише ці фокуси тихо. По-моєму, круто придумано. Всі потрібні звуки зібрані в одній дотепній фразі. Добре, з нотами, звуками розібралися. Але ж музика – це не просто хаотичний набір нот. Щось має надавати їм ритму, змушувати їх жити і танцювати. І в мові цю роль виконує, звісно ж, наголос, справжнє серцебиття кожного слова.
І знаєте, краще, ніж сказав мовознавець Віталій Русанівський, мабуть, і не скажеш. Биття серця в слові, наскільки ж влучно. Адже саме наголос визначає звукове обличчя слова, робить його впізнаваним, живим, надає йому характеру. Так от, в українській мові наголос має дві, можна сказати, суперсили. По-перше, він вільний, тобто не прив'язаний до якогось одного складу, а може приземлитися де завгодно. А по-друге, він рухомий, тобто він може, знаєте, так подорожувати по слову, перестрибувати зі складу на склад, коли ми змінюємо його форму. І це створює такий неймовірно живий, динамічний ритм мовлення. А ось вам просто класичний приклад, щоб зрозуміти, наскільки це потужно. Просто послухайте. Замок і замок. Один і той самий набір звуків, але лише один маленький рух наголосу і все. Маємо два абсолютно різні слова, два різні світи. Магія, правда ж? Окей, ми послухали, як мова звучить, але ж кожну мелодію треба якось записати, правильно, щоб її можна було відтворити. Тому тепер переходимо від світу звуків, від фонетики до світу літер, до графіки. Подивимося, як ця вся музика фіксується на папері. І тут в українській абетці є кілька, я б сказав, геніальних рішень. Погляньте на літери Я, Ю, Є. Це такі собі універсальні солдати. На початку слова, як от у слові «яма», літера Я дає нам одразу два звуки «й» та «а». А от після приголосного, як у слові «люди», «ю» вже позначає один звук «у» і заодно пом'якшує попередній «л». Дуже ефективно. Але, звісно, є і літери, які, скажімо так, грають за дуже чіткими і стабільними правилами. Наприклад, літера «Й». От вона завжди, без жодних винятків, дає нам два звуки «й». Те ж саме стосується і літери «щ». Це завжди комбінація звуків «ш» і «ч». Тут все стабільно. Гаразд, ідемо ще глибше в тонкощі письма. В українській орфографії є два дуже важливих інструменти, два таких собі спецзнаки, які допомагають передати на папері найдрібніші нюанси вимови. Це, звісно ж, м'який знак та апостроф. М'який знак, він, власне, не має свого власного звуку. Його робота – бути таким собі сигналом, який наказує попередньому приголосному звучати м'яко. І тут знову є класна фраза-шпаргалка, щоб запам'ятати, де він може стояти. Де ти з'їси цілини. Дуже зручно, правда? А тепер апостроф. Ох, це, напевно, один із найбільших головних болів для всіх, хто вивчає українську. Але насправді все логічно. Якщо м'який знак пом'якшує, то головна функція апострофа навпаки розділяти. Давайте розберемось, як це працює.
Так от, у чому суть? Апостроф потрібен, щоб зберегти тверду вимову приголосного перед я, ю, є та ї. Давайте просто послухаємо. Кажемо «пам'ять». Чітко чути твердий «м», а потім «ять». А тепер послухайте слово «свято». Тут «в» стає м'яким, зливається з наступним звуком. Тобто апостроф – це такий собі бар'єр, який каже «стоп, не пом'якшувати». Ну що ж, ми розібрали ноти, ритм, інструменти запису, і от ми підходимо до найцікавішого, до того самого секретного інгредієнта, який і робить українську мову такою плавною та приємною на слух. І цей інгредієнт називається милозвучність. Милозвучність, або, як кажуть науково, ефонія – це не просто якась абстрактна краса. Ні, це цілком конкретний набір правил, вбудованих просто в граматику. Це, знаєте, ніби мова сама себе налаштовує і редагує в реальному часі, щоб звучати краще, плавніше, щоб уникати якихось незручних, різких сполучень звуків. І найпростіший приклад, який ми всі використовуємо щодня, навіть не замислюючись, це чергування прийменників у, в та сполучників і, й. Якщо попереднє слово закінчується на приголосний, ми інтуїтивно кажемо «пішов у театр», щоб не було скупчення приголосних. А якщо на голосний, то «вона й він», щоб не було двох голосних підряд. Мова сама підказує, як краще. Є ще один крутий механізм милозвучності – це спрощення. Ідея така. Якщо в слові раптом збирається кілька приголосних підряд, їх стає важко вимовляти, мова просто викидає один із них заради легкості вимови. І це не помилка, а навпаки, цілком офіційне правило. От дивіться, як це працює. Є слово «радість». Додаємо до нього суфікс «ний». Теоретично мало б вийти «радісний». Ну, спробуйте вимовити. Незручно, правда? Тому звук «т» просто зникає. І ми отримуємо легке, плавне і красиве слово «радісний». Це і є спрощення в дії. Отже, давайте складемо все докупи. Вільний, рухливий наголос, що створює ритм, хитрі літери, які виконують подвійну роботу, спеціальні знаки, щоб передати всі нюанси, і, звичайно, цілі закони милозвучності, які все це гармонізують. Це все не просто набір правил з підручника, це і є ті самі принципи композиції, з яких і народжується неповторна музика нашої мови. І знаєте, на завершення така думка. Мова ж – це лише одна із симфоній, які нас оточують щодня. Шум міста, спів пташок, розмови людей. Якщо прислухатись, то кожен день має свою власну, унікальну мелодію. А з яких звуків складається симфонія сьогоднішнього дня?